Як підключити Монобанк до KeyCRM? На даний час Монобанк є досить популярним та відомим серед українців банком, тому, відповідно, у нас з ним є інтеграція. Ця інтеграція дозволить підключити ваші зовнішні транзакції до KeyCRM. Ви зможете їх переглядати у нас, і ви або ваші менеджери зможуть додавати ці транзакції до замовлень, що більше автоматизує роботу із замовленнями, ну і в цілому автоматизує ваш бізнес. Пропоную зараз поглянути, як можна підключити Монобанк і що потім можна робити з транзакціями, як з ними працювати. Так, по-перше, переходимо до розділу Налаштування, пункт Фінанси. Так, а далі переходимо в платіжні сервіси, натискаємо Додати платіжний сервіс. Називаємо його і тут в переліку обираємо Монобанк. А, так, далі нам треба взяти ключ ей пі ай Монобанку. Тут у нас є активна інструкція. Можна натиснути на неї, і там в інструкції буде посилання на ей пі ай Монобанку. Ось воно. Переходимо по посиланню. А, так, тепер нам треба відсканувати ось цей кю ар-код з вашого застосунку на смартфоні, застосунку Монобанку. Переходимо в нього. А, далі, праворуч знизу в застосунку натискаємо ще, і тут є пункт сканер кю ар-коду. Відкриваємо його і скануємо кю ар-код. Так, підтверджуємо передачу даних. А, і у нас з'являється ей пі ай-ключ. А, іноді о, цей токен, тобто ей пі ай, може одразу не з'явитись. А, тут праворуч, де зараз деактивувати, треба буде натиснути «Активувати», і тоді ключ з'явиться. А, що ж, копіюємо цей ей пі ай-ключ, переходимо в нашу систему і вставляємо ключ ей пі ай у відповідне поле. А, далі обираємо, який саме рахунок треба завантажити, тобто у вас може бути їх декілька. Обираємо тип оплати. А, тут у вас оплат може не бути, тобто варіанту вибору може не бути. А, трохи пізніше поясню, що таке тип оплати, навіщо вони, вони, вони потрібні. А, ну і коли всі дані заповнені, натискаємо кнопку «Додати». І потім а, Монобанк в платіжних сервісах у вас а, з'явиться. А стосовно типу оплат, що це таке? А, тип оплат – це м, методи, якими з вами розраховуються ваші клієнти за ваші послуги або товари. Ну, наприклад, може бути безготівковий розрахунок, предоплата, тобто клієнт, коли клієнт наперед оплачує ваші товари, ваше замовлення. Або, наприклад, післяплата, тобто коли клієнт вже на пошті оплачує замовлення, або це може бути готівковий розрахунок. Тобто ви сюди в тип оплат, трохи знизу, ось кнопка «Додати тип оплати», додаєте спосіб, метод оплати, з яким ви взаємодієте з клієнтами. Дуже важливо додати і коректно обирати тип оплати, тому що в майбутньому це буде впливати на аналітику. Тобто вам захочеться подивитись, там, на які ресурси більше всього ви отримаєте оплат, як з вами більше всього розраховуються клієнти. Це покаже наша аналітика, але для цього потрібно обов'язково вказувати коректні типи оплат. Так, тепер, коли ми підключили Монобанк, розібралися з типами оплат, де подивитись транзакції. Для цього переходимо в пункт продажі, і тут є підпункт «Зовнішні транзакції». Тут будуть відображатися усі, власне, завантажені транзакції від джерел, які ви підключили, тобто Монобанк, якісь там інші платіжні сервіси. Ось таким чином. Звертаю вашу увагу, що зараз підвантажуються оплати за поточний місяць, тобто саме за календарний місяць. Якщо ви, наприклад, <clears throat> підключили Монобанк десятого числа, відповідно оплати підтягнуться з першого по десяте число. Ну, а далі, після десятого вже вони будуть підвантажуватись, як зазвичай. А тут в цьому, в цьому вікні можна подивитись номер транзакції, власне джерело, платіжний сервіс, коментар, суму, дату і час, і за необхідності можна архівувати оплату, якщо ну, вона вам не потрібна, вона там до замовлень не буде мати відношення. Тобто натискаєте «Архівувати» і вона не буде заважати. Ось так. Так, тепер давайте подивимось, як можна додати зовнішню транзакцію до замовлень. Переходимо у замовлення. Так, давайте відкриємо будь-яке замовлення і спробуємо додати по ньому оплату. Нехай буде ось це. Відкриваємо його, переходимо до пункту оплати, натискаємо «Додати оплату». І тут є пункт «Зовнішні транзакції».
Тут, власне, ми можемо обрати, вручну обрати транзакцію для цього замовлення. Хочу звернути вашу увагу, що ось цьому, ось цьому вікні відображаються тільки перші п'ятдесят транзакцій. Тому радимо вам тримати порядок у транзакціях ось у цьому переліку зовнішні транзакції. Якщо є ті, якими ви не користуєтесь, які вам не потрібні, кнопочка «Архівувати». Будь ласка, користуйтесь. Ну, на цьому все. Будь ласка, підключайте ваші банкінги, додавайте зовнішні транзакції до замовлень, працюйте ефективно. Ну а KeyCRM, як завжди, вам в цьому допоможе. Дуже дякую.